Всім привіт! На каналі Математика по-людськи розбиратися будемо з точкою, рівновіддаленою від сторін многокутника. В попередньому відео ми вже з вами обговорювали задачі про точку, яка рівновіддалена від вершин многокутника. Тепер треба розібратися, коли оця точка М в даному випадку, от вона тут у нас є, рівновіддалена від сторін трикутника АБЦ. Давайте спочатку подивимося на малюнок. Тут я маю точку М і побудовано перпендикуляр МО. Отут він є, можна записати. Отже, МО перпендикуляр до АБЦ. Так? І от точка М рівновіддалена від сторін трикутника АБЦ. Тобто, що це означає? Що точка М знаходиться на однакових відстанях до сторін АС, БЦ і АБ. Отже, МЕ дорівнює МК дорівнює МП. Тому тут стоять прямі кути, тобто МЕ перпендикулярно до АС, тому що МЕ є відстань від точки М до АС, а це є перпендикуляр. І аналогічно МП є відстань до АБ, і тому тут теж є прямий кут, і отут оцей кут точці К також там є прямий. Отже, маємо відстані. Так, тепер треба довести, що якщо ми опустили перпендикуляр до площини, або ще точку О називають проекцією точки М на площину АБЦ, то чому вона стала центром кола, яке є вписане в даний трикутник? Отже, подивимося на ті от трикутники МОЕ, МОК і МОП. Ці три кути спочатку напишемо. МОК дорівнює куту МОЕ, дорівнює куту МОП і дорівнює 90 градусів. Ну, бо то МО є перпендикуляр до АБЦ. Ясно. Тепер трикутники, ті, котрі я вже назвала, от ще раз МОК, МОП і МОЕ, вони будуть рівні. Чому вони будуть рівні? Бо МО в них спільний катет, оцей перпендикуляр, і МК, МЕ і МП то є рівні гіпотенузи. Тому такі трикутники будуть рівні. Запишемо. Отже, трикутник МОЕ дорівнює трикутнику МОК дорівнює трикутнику МОП.
Так. Вони є рівні, як ми вже сказали, мають рівні гіпотенузи і спільний катет. І якщо ці трикутники рівні, то звідси випливає, що відстань ОЕ така сама, як ОК, і така сама, як ОП. Так, чому то відстань я вжила слово? Ну, дивіться, тут ще треба згадати про теорему про три перпендикуляри. Дивіться, оскільки МЕ є перпендикулярне до АЦ, то ОЕ, є проекція МЕ, також буде перпендикулярне до АЦ за теоремою про три перпендикуляри. Ми говорили вже з вами про теорему про три перпендикуляри на каналі, можете переглянути відео собі, якщо ви призабули ту теорему. Тобто ОЕ, наприклад, отут я поставлю прямий кут, тут аналогічно будуть також прямі кути, можна не ставити, щоб не запачкувати малюнок отой. Ну, а можна поставити отак. Отже, ОЕ, ОК і ОП є відстані до сторін АБ, БЦ і АЦ. Відповідно, вони є рівні, тому точка О є центр кола, яке є вписане у трикутник АБЦ. Точка О – центр кола, вписаного в трикутник АБЦ. Отже, треба запам'ятати, що якщо точка рівновіддалена від вершин многокутника, то точка О є центром описаного кола. А якщо точка рівновіддалена від сторін многокутника, то точка О є центром вписаного кола в цей трикутник або в якийсь інший многокутник. Що то за точка О? То є основа того перпендикуляра, котрий ви проводите з деякої точки М, про котру йде мова в задачі, або ще її називають оцю точку О проекцією точки М на площину АБЦ. Так, тепер подивимося, які там задачі в нас є і що нас там може чекати особливого. Дивіться, точка L, тобто оце, напевне, рівновіддалена від усіх сторін рівнобедреного трикутника. Тут поставимо L, рівнобедреного трикутника з основою і бічною стороною завдовжки 12 і 10 відповідно. Так, отут в нас є рівнобедрений трикутник. Позначимо, давайте його АБЦ. Так, от може. Так. Тут пише з основою 12 і бічною стороною 10. Так, і відповідно отут давайте поставимо сторони. Отут буде А, Б, С. Так. Далі. Знайти відстань від точки L до площини трикутника, тобто треба опустити перпендикуляр, нехай то буде LO. Напишемо собі зразу LO перпендикулярне до АБЦ.
Якщо відстань від цієї точки до сторін трикутника дорівнює 5. Тут є вже вони побудовані, тут якщо поставити якісь букви, ПК, наприклад, П, от то будуть ті наші відстані. Тобто ЛП дорівнює ЛЕ і дорівнює ЛК. Ці відстані дорівнюють 5 сантиметрів. Отже, L рівновіддалена від усіх сторін трикутника АБЦ. І ті відстані дорівнюють 5 см. Що ми щойно говорили? Що якщо так є, що точка рівновіддалена від сторін, то точка О є центр вписаного кола. Вписаного кола. Так. І відрізки, теж важливо, ОП, ОК і ОЕ це є радіуси вписаного кола. Так, тобто то є радіус вписаного кола. Тепер треба згадати формули. Тут без формул, без планіметрії ніяк ми не обійдемося, тому відкривайте свої формули, свої довіднички і шукайте формулу, за якою ми можемо порахувати радіус кола, вписаного в рівнобедрений трикутник. Ну, ми його віднесемо до довільних. Буде, я вам нагадаю, 2s поділити на А плюс Б плюс С. S, ви догадалися, то є площа, А, Б, С, то є сторони трикутника нашого, оцього, що у нас відомо. Ну, сторони в нас є, трикутник рівнобедрений, тобто А, Б і С в нас відомо. Треба знайти площу. Так, площа. Площу маємо отут побудовану висоту, тут є в нас буква К. Отже, висоту ми можемо порахувати. Тільки не бажано би хапатися зразу за формулу Герона, бо тут є кращий трохи шлях знаходження площі для рівнобедреного трикутника. Можна би було взяти формулу 1 друга А на H. Якщо писати її для нашого трикутника, то буде 1 друга основи СБ помножити на висоту АК. Тут трохи приємніше рахувати площу за тою формулою, ніж за формулою Герона. Так, тепер треба знайти висоту. Тут ми вже розібралися згруба. Якщо ми знайдемо радіус, ще забігаючи вперед, то ми можемо взяти тоді будь-який трикутник, наприклад, ЛОК. Радіус у нас буде. Оця відстань ЛК в нас відома, вона дорівнює 5, і з прямокутного трикутника за теоремою Піфагора знайдемо ЛО. Тобто план задачі ми склали. Тепер будемо рахувати висоту АК для того, щоб тут потім радіус порахувати. Так, отже, ми дивимося на трикутник АКБ, наприклад.
Так, кут К в ньому 90 градусів. І АК квадрат, це буде АБ квадрат мінус КБ квадрат. Це дорівнює 100 мінус 36. Точка К, яка висота в рівнобедреному трикутнику поділила себе навпіл, і це дорівнює 64, і тоді АК дорівнює 8. Так, 8 см, оскільки тут сантиметри сказали, то пишемо. Так, то просто, тобто АК ми порахували. Тепер будемо рахувати радіус. Отже, радіус це є дві площі. Так, площу ми ще не порахували. Так, стоп. Вертаємося назад. Значить, поки що ще радіус зарано. Так, тепер площу. Отже, площа того трикутника це є 1 друга на 12 і на 8. Так, 12 на 2, 6 на 8, 48 сантиметрів квадратних. Готово. Так, тепер радіус. Радіус. Формулу маємо. Отже, 2С, 2 на 48 помножити. І внизу в знаменнику то є 10, додати 10 і додати 12. Так, тут не поспішайте множити, добре скорочувати. 10 і 10 – 20, 32. Тут можна скоротити на 16. Це дорівнює 2 на 3 і на 2. І це дорівнює 3 см. Так, радіус є. Так, це був наш перший трикутник, можна собі понумерувати. Другий трикутник це є L, О, К, наприклад. Кут О в ньому 90 градусів. Так, оцей радіус ОК ми вже знайшли, він дорівнює 3 см. Тепер за теоремою Піфагора рахуємо ЛО. Це є ЛК квадрат. Не забудьте, що треба відняти ОК квадрат, бо рахуємо катет. ЛК, ЛК, отут у нас є 5 см, тобто це буде 25. Відняти ОК в квадраті 9, і це дорівнює 16, тобто ЛО дорівнює ЛО 4 см. Так, от ми порахували відстань від точки L до площини трикутника. Тобто наша відповідь ЛО дорівнює 4 см. От маємо відповідь. Бачите, така задача. Отже, тут, в принципі, якщо ви розумієте, як то працює, оті всі радіуси, далі треба звертатися до планіметрії. Треба згадувати формули, дивитися, які ми маємо там формули на радіуси, і тоді та задача розв'яжеться. Ну, так. Добре, тепер друга задача. Маємо таку. Точка О, центр кола, вписаного в рівнобічну трапецію. Давайте ми її отут позначимо, ту рівнобічну трапецію, я вже її тут маю.
І точка О, то є той центр кола. Так, периметр якої 48 см. Отже, периметр тої нашої трапеції дорівнює 48 см. Гострий кут 30, значить, то буде той і той. Тобто кут, наприклад, нехай буде D, та, дорівнює 30 градусів. Кут А також 30. Тепер через точку О до площини трапеції проведено перпендикуляр ОМ. ОМ перпендикулярне, тут він є, так? Перпендикулярний до площини трапеції. Так, написали. І той перпендикуляр має довжину 4 см. Так. З точки М проведено перпендикуляри до основ трапеції. Ну, давайте ми їх назвемо. Якщо оце наші основи, так, як то ми назвали трапецію? Ми назвали її отак от А, Б, С, Д. Тоді основи трапеції то є наші БЦ і АД. І тут пише, з точки М проведено перпендикуляри до основ трапеції. Тобто це буде, наприклад, перпендикуляр МП і МК. Значить, тут буде у нас прямий кут, і тут прямий кут, бо сказали, що це перпендикуляри. Треба то записати. Отже, МК перпендикулярне до АД і МП перпендикулярне до БЦ. Так, ті перпендикуляри в нас є, і тепер знайти треба їх довжини. Тобто треба знайти МК, не знаємо, і МП не знаємо. Так. Будемо розбиратися. Тут на АД є точка К, то тут поставимо К, на БЦ є точка П, поставимо П. Так. Чому тут є коло і що то є за ті відстані? Оскільки МК є перпендикулярне до АД, то ОК як проекція буде також перпендикулярне до АД. То є теорема про три перпендикуляри. Бачите, тут вона теж є. Отже, ми то запишемо. МК перпендикулярне до АД, то ОК також перпендикулярне до АД. За теоремою про три перпендикуляри. Аналогічно, якщо МП перпендикулярне до БЦ, то ОП Також є перпендикулярне до БЦ, і тут у нас теж працює теорема про три перпендикуляри. Так. Отже, що ми маємо? Що оце ПК є перпендикулярним до основ, до АД і до БЦ. Отут ми його побудували. І тут ще сказали, що точка О – центр кола, тобто тут треба собі пригадати теорію про трапецію, в яку можна вписати коло, бо не в кожну трапецію ви впишете коло. Тут без тої теорії нам ніяк. Тут є трапеція, в яку можна вписати коло. Що ми про неї знаємо? Знаємо, що суми протилежних сторін BC плюс АД дорівнює АБ плюс СД. Це є властивість такої трапеції, в яку можна вписати коло. Але оскільки в нас трапеція рівнобічна, дано периметр, то це буде P поділити на 2. Тоді АБ рівне СД, і ми звідси знайдемо 48 поділимо на 2, це буде 24 см, буде 24, буде ні, 24 то буде АБ плюс СД, значить ще треба раз на 2. Тобто ми дістанемо не 24, а дістанемо скільки? 12. Дістанемо 12. Так, зараз ми тут напишемо. 24 на 2 – 12 см. Тобто 12 см є наша бічна сторона. Тут 12 і тут 12. Тепер про трапецію, в яку вписано коло, треба ще знати, що радіус такого кола буде дорівнювати висота поділити на 2. Де у нас тут є висота? Наша висота – це є ПК. Тобто нам ще завдання знайти оцю висоту. Значить, що я зроблю? Я проведу, давайте ми намалюємо червоним, щоб нам було видно. Тут я проведу ще одну висоту. Наприклад, точки С, наприклад, якої там ще нема букви, N, наприклад, нехай буде. Так? Ведемо оцю висоту CN. Тепер можна розглянути трикутник CND. CND. Він буде мати кут N 90 градусів. Що в ньому є? В ньому є ота висота CN, гіпотенуза відома CD 12 і кут 30 градусів. Ну, тут всі знають ту властивість катета навпроти кута 30 градусів. Тобто наш катет CN, котрий лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Так, то буде CD на 2, це дорівнює 12 на 2, і це дорівнює 6 см. Якщо ви ту властивість забули, ну, то маємо синус 30 градусів, протилежний катет до гіпотенузи. І тут так само це можна порахувати. Так, отже, висоту ми знайшли. H дорівнює 6 см.
Тепер радіус того кола, яке є вписане в трапецію, це є висота навпіл, 6 ділимо на 2 і дорівнює 3 см, це наш радіус. Тепер треба знайти МК. Якщо ОМ відомо, отже, беремо трикутник МОК, так як і завжди, кут О в ньому 90 градусів, і пишемо теорему Піфагора для МК. Це є наша гіпотенуза, то маємо МК квадрат дорівнює МО квадрат плюс ОК квадрат. Дорівнює МО це 4 см, 16, значить, до квадрату, ОК є радіус плюс 9 і дорівнює 25. І тоді наше МК дорівнює 5 см. Бачите, ми вже задачу зробили. Отже, МК дорівнює 5 см. Так. Висновок з того, що ми з вами наговорили, можна зробити такий. Теорії оцієї про коло не так багато і не так складно, просто запам'ятати точку рівновіддалену від сторін і точку рівновіддалену від вершин. Але без формул з планіметрії ми не обійдемося в жодній із цих задач. Тобто треба собі пригадувати формули на радіуси, на площі, і отут от розбиратися з тими трикутничками прямокутними, і тоді та задача вам піддасться. Не забувайте писати коментарі, підписуйтеся на наш канал, я буду рада. А поки що це все. До зустрічі!